Вітаю, друзі, з вами Lemok. Настав час забирати нагороду за подію маневри. Я хотів, звичайно, трохи швидше забрати, але там то серваки лагали, то ще щось, тому поки що буду забирати, ну, зараз. Але, перш за все, давайте розпочнемо з халяви від Wargaming. Заходимо в найліпше і ліземо вниз, не забуваємо забирати ті от коробочки, тому що реально дуже багато людей їх, ну, забувають просто забрати. Так, що мені дасть? Та-да-та-да. Додано стиль Чорна вдова. Ну, непогано, непогано. А зараз можна і позабирати. Так, за маневри. Переходимо. Отже, друзі, що забирати, власне, за цю от подію? Для того, щоб забрати, потрібно 12 170 очків. В мене 14 тисяч. Грав я трошки, ну так, на пофіг, тому що там потрібно було і місце вступляти людям. І, ну, тим не менше, я взяв цей, ну, танчик, можна сказати, маю можливість забрати. Так, щось там мені прийшло, якась смс-очка, ну, потім. Так. Що брати? Дивіться, друзі, Каро відразу відпадає, розкажу, і 121 також. Ну і по суті все. А інші можна вже думати, що брати. 121 відпадає, тому що його можна купити в бонуму в магазині. Каро відпадає, тому що його можна буде зафармити за перероблений бойовий похід. Про це я, може, трошки пізніше вам розкажу. А стосовно оцих от машин, дивіться, друзі, найбільш найкращим вибором буде, звичайно, ВКХ. А потім, другим, якщо ви дуже реально хочете грати в якісь там кланові події постійно, це, можливо, 907, тому що в цього немає ДПМу. Дуже немає ДПМу. В цього є ДПМ, але броні стільки немає, як у 907. Тому, перш за все, це ВКХ, потім, напевно, 907. Потім уже я не знаю, чесно кажучи, тому що Е6 потрібно <coughs> вміти реалізувати. ДПМ там, звичайно, дуже хороший, але реалізація доволі таки важка. А 116 F3 це танчик от для рандому, скажу я вам так. А для таких от подій він там ніде нікуди не заходить. Каро, я повторюсь, будемо забирати пізніше. Тільки одну машину, окей, забираємо ВК собі на аккаунт. А потім уже буде видно. Так, для того, щоб забрати потім кару, нам знадобиться скільки. Дивіться, там є по 3 задачі кожного дня. Ну, тобто нам виходить, я так порахував, що більше 2 місяців потрібно буде грати кожного дня, проходити ті задачі у складі взводу.
зі своїми співклановцями, або в складі суперзводу на маневрах, враховуйте це. Тобто, якщо буде 7 гравців з вашого клану в суперзводі на маневрах разом грати, або в битві за укріпрайон. Таким чином ви будете фармити ті от очки і, відповідно, заробляти етапи прогресії на Карро. Тому я його не брав. Звичайно, я хотів його взяти собі на аккаунт, тому що я особисто фанат от систем дозаряджання. Вони, ну, всі танки мені подобаються. І так, мені подобається Ріночеронте, хто як би його там не обмазував лайном, танчик прикольний, особисто для мене. Потім, що тут у нас є? У нас тут є різні стилі. А чи потрібні мені стилі? А стилі мені то, по суті, і не треба. Потім є інші стилі. Одна доба коштує 200. Угу. Загартування коштує 6000, тобто я тут в прольоті, звичайно. 300 бон коштує 1200. <laughs> Член екіпажу 3000. Цікаво. Ну, тобто вниз нема що скролити. Звичайно, я можу забрати 300 бон, тому що в мене їх недостатньо, звичайно. І можу забрати собі. Ну, ті от стилі, вони прикольні, звичайно, але нащо вони мені ті стилі? Тих стилів стільки, що вже нема куди їх надівати. Так. Давайте беремо бони. Бони потрібна валюта. Купити. Трошки мені не вистачило для того, щоб забрати ще один разочок. Ну, тим не менш. І на інше забираємо просто. Скільки я можу там 5 днів забрати, да? Ну, 5. Купити. 5 днів према. Мені знадобиться на акцію прокачки. До речі, друзі, у нас зараз триває прокачка на ТВПшку і на Мантікору. ТВПшку я ще, можливо, встигну докачати, а от Мантікору вже ні. Потім у нас буде із 5 числа дослідження прокачки у нас буде на СТРВ 103Б і буде прокачка на БЗ-75, як я і казав, так, я не туди зайшов. На базіка 75-го, тому що на нього зараз є от в цьому, в бойовій перепустці є, звичайно, стилі, тому, ну, понятно, що він мав би бути. От такі ось справи. ВКшку я собі залутав на цей аккаунт. Плюс одна десяточка. Танчик доволі таки цікавий. Мені особисто це топ-1 серед усіх танків, власне, за подією маневри на даний час. Такі от, друзі, справи. Всім гарно дякую за перегляд. Будь ласка, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки. І бувайте, друзі!